Сина і Святого Духа. Дорога родина, сьогодні з вами плачемо не тільки ми, а плаче ціла Україна. В зв'язку із тим, що йде війна, а війна не рахується абсолютно з ніякими почуттями. Вона забирає найдорожче, забирає дітей у батьків і калічить людей. Здавалось би, ми маємо гарний урок нашої історії і Першої світової війни, і Другої світової війни, де загинуло майже сто мільйонів людей, не враховуючи, скільки було покалічених. Тому, згадуючи саму історію, нам здавалось би, що в двадцять першому столітті уже ніколи не буде війни. В зв'язку із тим, що наступив час прогресу, технічної революції, надзвичайно велика боротьба за соціальне забезпечення самої людини. І, здавалось би, є над чим працювати. Но, на жаль, не всі перекували, як каже Біблія, мечі на ралах. Тобто так наголошує нам Біблія. І коли ми знайомимося з історією, то бачимо, що в нашій історії Росія завжди кожного століття залишала свій кровавий слід. Коли ми візьмемо вісімнадцяте століття чи дев'ятнадцяте століття, де в двадцятому столітті Росія знищила Українську Народну Республіку. З початку двадцять першого століття ми бачимо, що знову Росія залишила надзвичайно важку для нас рану. Росія захотіла пройтися репресивною своєю машиною, а тим більше російські солдати своїм кирисовим чоботом хотіли пройтися нашими землями та їх сплюндрувати. Їм це не вдається і не вдасться. В зв'язку із тим, що дякуючи нашим Збройним силам та таким воїнам, якого ми сьогодні хоронимо новоприставленого воїна Василія, Росія не змогла, не змогла, не змогла перемогти нашу Україну. Новоприставлений воїн загинув. Він залишив нам не тільки пам'ять, а й велику любов. І в цій любові заповів нам пам'ятати його завжди і любити, згадувати у молитвах. Тому, шановна родина, ми виражаємо вам велике співчуття. Це велика втрата і непоправима. Напевно, не, немає і не існує абсолютно жодних слів, щоб можна було полікувати цю рану. Ваш син загинув як герой. Для церкви він буде назавжди залишатися ангелом. Тому, так як він загинув, За нашу Україну, нехай земля йому завжди буде пухом. І як сказано у молитві, нехай Господь оселить його у місці квітучим, у місці праведнім, у місці світлім, де вже немає ні журби, ні зіткання, а життя безконечне. Амінь. Тому прошу, прощаймося у Святій Церкві, де надалі буде служіння.